Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати добірку по харківським прикрасам. Моделі, такі, знаєте, бестселери, можна сказати, дуже ви їх любите. Що буде в комплектах, дещо окремо, також антистреси давно не дивились, тому вирішила про них нагадати. Перед показом хотіла попросити тих, хто замовляв марказит на лютий і хто не отримав від мене якоїсь реакції або прорахунку, або ще чогось, маякніть мені, щоб я нічого не пропустила, бо свята, дуже багато повідомлень з картиночками і іноді губляться переписки. Тому на всякий випадок маякніть мені, будь ласка, можна якимось просто смайликом. Так, дівчата, по-перше, що я маю? Ось такий яскравий класний комплект з рожевим кварцем і культивованими перлинками. Є в мене дві каблучки 18,5 і ось ця на бірці 17, але вона на 17,5 по факту. Дивіться, сережки є одна пара в наявності, вона за кольором підійде, в принципі, і до цієї, і до цієї. Хоча тут камінчик такий більш прозорий і трошечки яскравіший, а цей світліший і більш мутний. Ну, бачите, всі три прикраси разом можна сміливо брати в комплекти до тієї і до тієї. Дивіться, по вазі сережки 13,64. Модель ну, дуже гарно сидить, дуже багато раніше ми їх замовляли, просто з цим виробником зараз не дуже часто співпрацюємо, але в них дійсно є гідні модельки, і це одна з них. Каблучка 12,5 грам. Також фіанітики поміж перлами. Дивіться, камінчик 2 на 2,5 см в каблучці, а в сережках 1,5 на 2 і довжина сережки 3 см. А вартість в комплекті 4590 гривень 110 доларів, а ціна каблучки, напишу окремо її на екрані, можна взяти. Тепер, дівчата, ось цей розкішний комплектик з темними перлинами, темно-синіми і позолотою. В наявності каблучка 18,5, але вона така габаритна масивна. Я цю модель завжди дівчатам раджу на трошки більший розмір брати. Можливо, не на 19, але там 18,7, 18,8 буде гарно. Але 18,5 також може бути, просто воно трошечки може ходити по пальчику за рахунок своєї ваги і габаритності. Тут багато срібла, каблучка 16,71. Дивіться, який оригінальний дизайн. Ось ця позолочена гілочка, вона як прикрита, бачите, з обох сторін. Тому вона, в принципі, має довго зберігати свій вигляд. Маю на увазі, що позолота тут не буде стиратись. Дівчата, всі перлинки в синьому кольорі, але в різних відтінках. Є такий темніший, є світліший, іноді такий взагалі до гематиту ближче, але не цього разу. Довжина каблучки 3,5 см. Вага сережок 10,19, застібка.
Дівчата, до комплекту ще можна замовити підвіску і браслет. Вони такі більш габаритні, кого цікавить, напишіть, але одразу попереджу, треба буде чекати і, можливо, довго. І всі замовлення, дівчата, буду робити з передплатою мінімальною якоюсь там по типу 200 гривень, щоб дівчата нікуди не втікли, тому що багато хто полюбляє не замовляти і все, і до побачення. Ну, звісно, це стосується більш нових клієнтів. Якщо ви зі мною гарно співпрацюєте, то можна і без цього обійтись. Довжина сережки 3,2 см. Вартість в комплекті 4845 гривень 116 доларів. Тепер, дівчата, улюблений раніше також вами комплектик, ви його називали артишоками, але в нього назва побачення. Тут культивовані перлинки, і дивіться, що в мене є. Дві каблучки, на середньому пальчику 18,5, на вказівному 19,5. Сережки одна пара, підвісочка є ось така, вона ідеально підійде до будь-якої каблучки. І ще буде одна підвісочка з уцінкою. Тут є моментик, не так ось несиметрично закріплена центральна частинка. Нічого, в принципі, критичного немає. Дивіться, ви можете придбати комплект повністю каблучка, сережки, підвіска, і також взяти окремо каблучку одну і ось ту підвісочку з оцінкою. Так, я цей комплект люблю, він гарний, але він такий, знаєте, капризний. Він дуже часто приходить з ось цими несиметричними пелюстками, не повністю розігнутими ось цими позолоченими частинками. І я вам так скажу, в 95% випадків ось ця центральна частинка трошечки рухається, оскільки її закріпляють ось тут зі зворотнього боку, і на це вже ніяк не можна повпливати. На носку це ніяк не впливає, просто якщо доторкнутись, то відчутний такий легенький рух. Дивіться, в діаметрі каблучки 2 см, перлинки 9 мм, в підвісках там трошки більше, десь сантиметр. Сережки вага 12,84, застібка, дуже вдала така моделька. Не дуже вони довгі, зараз скажу, 2,5 см. Так, підвіски за вагою 10,86, ось вам тут буде гарно видно в порівнянні. Ось ця підвісочка, вона така має бути, а ця трошечки кудись повело цю центральну частинку. Можливо, у майстра зможете трошечки підігнути ці пелюстки, але я не вважаю, що це критично, дивіться. Нічого страшного. Такі вушка. Довжина 3,5 см. Дивіться, по ціні повний комплект 5845 гривень 140 доларів. Також окремо можна придбати каблучку, підвісочку з того комплекту також можна взяти без ось цього здвигу, і також ось цю з оціночкою. Пишу ціни окремо на екрані.
Дівчата, ще з перлами є ось такий ніжний сет. Каблучка на бірці 18, по факту вона на 17,5. Тут культивовані перлинки також, і квіточки з емаллю, і рожевими фіанітами. В комплекті існують сережки, але зараз їх немає в наявності, можна замовити. Вага каблучки 9,87, підвіска 9,58. Вушко. Ширина каблучки 2,3 см, підвісочка 2,3 на 3,5. Перлинки різного діаметру, тут і 4, і 6, і навіть 9 мм є. Вартість комплекту 3050 гривень, 73 долари. Тепер, дівчата, каблучки новий Louis Vuitton з підвісочками, хід продажів раніше, є розміри 17, 18, 19, 20, але піврозміру точно забирайте, бо вони трошки мало мірять. Тут підвісочки зі значками Louis Vuitton, також культивована перлинка. Вони 1,5 см в ширину, оксидовані. Вартість каблучок 1250 гривень, 30 доларів. Ще, дівчата, до них є одна ось така пара сережок, також з підвісочками, довгі, тут також перлинки. Вага 4,69, бірка окремо, бо вона тут не кріпиться, нема куди. Вони на ось таких коротеньких петлях, це єдиний момент, який треба обговорити. Їх краще, звісно, не надягати на якісь активні заняття. Можливо, заглушки знайдете в потрібному розмірі, бо мої, на жаль, замалі. Але модель дуже цікава, 9 см в довжину і вартість також 1250 гривень, 30 доларів. Дівчата, ось така класна каблучка під кору дерев. Вона таки називається Forest, 20,5 розмір, вага 13,44. Трошечки може мало мірити, на 20 краще, напевне, буде взяти. Можна на великому пальчику носити, буде стильно. 2 см в нього ширина і вартість 2130 гривень, 51 долар. Ще одна класна моделька без каміння, ось такий їжачок, розмір 19,5 на бірочці, 17,38 вага, багато срібла. Вони не гострі, часте питання від вас. Ну, воно таке, знаєте, майже кругле, десь 2,5 см. Ціна 2510 гривень, 60 доларів. Тепер покажу вам кілька класних розпаровочок, до них можна дозамовити буде комплект. Ось така каблучка у розмірі 18 на бірці, але я переміряю, бо воно більше явно. Вага 10,92. Тут цікавий цей сет, дивіться, тут нижня частинка, нижня пластиночка, вона з фіанітами, не знаю, чи вам буде видно. А зверху вже ось такі листячка і ягідки. Сережки, в принципі, ідентичні, трошки, можливо, вужчі, ось так вони виглядатимуть. Можна замовити.
Ширина 1,8 см, вартість 1710 гривень, 41 долар. Тепер ось такі класні сережки, також від комплекту каблучку можна замовити, вона широченька. Можу показати, кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення. 10,30 вага, застібка. Довжина 2,1 см, вартість 1880 гривень, 45 доларів. Тепер, дівчата, комплектик ваш улюблений Якуб є в наявності в розмірі 17,5, але краще буде на 17,8-18, бо, знову ж таки, габаритна модель і за штангенциркулем трошки більше, ніж 17,5. Тут у нас онікс і ось такий бордовий фіолетовий лексит, хто як називає. Позолочені елементи є і фіаніти. Каблучка дуже така нестандартна. Сережки 12 грам за вагою, застібка. До речі, у мене хтось цей комплект нещодавно запитував, здається, в такому самому розмірі, але я шукала, так і не знайшла діалог, тому якщо ви дивитесь, будь ласка, напишіть. Каблучка 12,64 за вагою. Дехто носить її навпаки, ось ця частинка тоді лягає на кісточку, але мені перший варіант трошки естетичніший, але це вже за вашим бажанням. А по габаритам і вартості зазначу на екрані. Тепер, дівчата, венеційські маски. Є три штучки в наявності. Напишу, які розміри на екрані. Тут одна взагалі маленька, щось по типу 16. І ці дві проміряю. А за вагою вони 9 грам. Тут різнокольорова емаль, перлинки культивовані і фіаніти. Яскрава ефектна модель. 2,5 на 3 см розмір. І ціна пропишу на екрані. Тепер, дівчата, знайшла скарб антистреси Solaris. Давайте прямо одразу з вами відкрию. В кількості вони є, але не думайте, що це надовго. Ось ці красунечки, дивіться, вони є в розмірах 19, 19,5, 17,5 і 16,5. Вони трошечки мають маломірити. Я їх всі проміряю і напишу вам на екрані реальні розміри, на які вони підійдуть. Тут ось така оксидована основа широка, 1,4 см, і три ось таких рухомих елементи, один з них у фіанітах. Основа хвиляста. По вазі вони будуть трошечки відрізнятись, там на кілька грам, від 12 до 14 грам приблизно. І по ціні також є різниця, прописую на екрані.
Дівчата, одна пара гвіздків біленьких класичних знайшлась, 2,18 за вагою, на закрутках. Це така класика-класика. Діаметр камінчиків 6 мм, вартість 585 гривень, 14 доларів. Так, тепер покажу вам кілька брошок. Ось таке дерево є з кольоровими фіанітами, 12 грам за вагою. Яскраві такі насичені кольори. 3,5 на 4 см розмір, вартість 2010 гривень, 48 доларів. Так, наступна брошечка з ось таким, як букетиком, 6,5 грам вага. Фіаніти білі. Розмір 2,5 на 3,5 см. Вартість 1130 гривень, 27 доларів. Ще одна класна брошка з рожевим кварцем у вигляді ось такого листочка. 10,67 вага. Також такий онікс невеличкий і позолочена частинка. Розмір 2,5 на 4,5 см, вартість 1800 гривень, 43 долари. Тепер є ось такі дві підвісочки з черепахою і бджілкою. Білі фіаніти, на бджілочці чорна емаль. У черепашки рухомі хвостик, лапка і голова. А бджілки 5,73, черепашка 6,33. Довжина майже однакова, 3,3 см бджілка, 3,4 черепашка. І по вартості вони однакові вийшли, 1085 гривень, 26 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях. Також там є пряме посилання на месенджери, можете переходити і одразу вас перекине в діалог. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.